Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Жнива в селі цього року знову прийшли без моєї участі, так як і минулого року. Минулого року ми з площі 12 сотих зібрали 660 кг пшениці і натюкували 32 тюка соломи. Ну а цього року урожай просто прекрасний. Ми зібрали 1140 кг пшениці з 14 сотих. Пшеницю садили там, де ми минулого року садили картоплю. Пшениця, в принципі, була чиста, тільки то, що дуже багато було павутиці. Якщо взяти по затратам, то дисковка цієї ділянки обійшлася в 300 гривнів, посадка разом з посадковим матеріалом і добривами обійшлося 1300 гривнів. Садив нам місцевий фермер своїм матеріалом, тому що за пшениця я не знаю. І жнива обійшлися в 1400 гривнів, тобто по 100 гривень за сотку. Соломи не було, все перебили на січку. Дуже завдячую своєму сусідові панові Богданові, що він своїм шифенгом 244-м повозив мені цю всю пшеницю.
Так, ось така ділянка, пройшла 10 днів від моменту збору урожаю. Сьогодні вирішив її переорати. Бачу, сусід вже щось посадив. Не знаю, щось рядочками, так що топтати йому не буду. Тому буду орати в розорі, посередині борозда. Але це трохи погано, бо там вже і так є борозда посередині. Ну, не знаю. Ну, прийдеться орати в розорі.
Але зваживши всі за і проти, я все ж таки вирішив орати в заорі, тому що там вже посередині є яма, і тому я вирішив цю яму загорнути. Хоч і стерня була висока, але прооралося все дуже добре. Єдине, що посередині видно полосу, але ж ідеально гладко ніколи не може бути. Земля хоч і була мокра, але оралася прекрасно, дуже вона розсипчаста. Що вгору, що згори, без проблем.
Потім я з тещою позбирав кукурудзу і кабачки всі. Так, ну що ж, приїхав я знову на цю ділянку. Справу це я сьогодні зранку поорав. Ми позбирали кабачки і цю кукурудзу. І зараз оце все будемо викошувати мульчером.
Ну ось і все, ось такий гарний результат получився. І 18 серпня ми приступили до копання картоплі. Копали копачкою двохрядною трактор МТЗ. З 8 рядків, получається 9,5 сотих, вдалося назбирати ось стільки картоплі. Урожай набагато менший, ніж минулого року, але картопля була вся дуже велика, дрібної майже не було взагалі. Із нюансів покопання картоплі картоплекопачкою двохрядною та трактором МТЗ. Із плюсів це те, що із 8 рядочків зробилися 4 рядки, тобто вся картопля була на 4 рядочках. І ми її дуже швидко позбирали. Тобто ми за 2 години в 4 позбирали 9,5 сотих. А далі суцільні мінуси. МТЗ має дуже широкі колеса, тому він не влазить в рядочки. Получається, він постійно топче один ряд. Після кожного проходу копачки прийшлося деякі картоплі відкидати, щоб колесами трактор їх не потовк. Дуже багато різаної картоплі, тому що картопля була посаджена заглибоко картоплесажалкою. Саме через те тьоща й хотіла копати картоплю копачкою, а не виорювачем, тому що надіялася, що не буде різаної картоплі. Ну і останній мінус це той, що після картоплекопачки я поїхав виорювачем і ми ще вирили 12 мішків картоплі. До речі, ціна на картоплекопачку у нас 70 гривень за сотку. Все, з городами в селі закінчено, залишається лише переорати ту частину, де була картопля, і посадити озиму пшеницю.